Друзі, добрий день. Анжела Гуріна, місто Чернівці, друге травня дві тисячі двадцять третього року. Звертаюсь до вас з СОС Хмельницький, ринок ранковий, жінка Олена. Це е, підприємиця, громадська діячка, жінка Олена, яка виборює свої права вже пару років. Зараз, саме зараз на неї здійснюється тиск з боку невідомих осіб, які видають себе за податківців. Ем, Зараз негайно треба зібратись всім Хмельницькому, хто має можливість, будь ласка. Е, Зараз у вас є можливість е, об'єднатись. Прямо зараз ви маєте можливість навчитись, познайомитись з гідними людьми. Там є зараз на підтримку живий мужчина Дмитрий і, здається, Олександр ще є. Хмельницькому чуд... прекрасна громада, підтримка є, а у вас зараз є е, можливість навчитись, познайомитись, побачити приклад гідної людини, яка відстоює, виборює свої права. Тому СОС всім друге травня, друге травня дві тисячі двадцять третього року, СОС Хмельницький, жінка Олена, ринок ранковий. До зустрічі! Все буде перемога!